Казка, як їжачок Стьопа із звірятами пожежу гасили. Автор Olga Kobylska. Десь далеко-далеко в одному із чарівних лісів жив був у маленькій хатці під одним із старих дубів їжачок на ім'я Стьопа. У нього було цікаве життя. Він завжди умудрявся потрапляти в незвичайні пригоди. То отримає таємне послання з підземелля, то шукає скарби в ніч на Івана Купала, а то когось рятує від небезпеки. Пам'ятаєте казку про оленя чи мале білченя? Не пам'ятаєте? Тоді швиденько підпишіться на канал, добавте його в закладки і подивитеся пізніше. А сьогодні їжачок Стьопа з самого ранку планував трохи поприбирати на подвір'ї, бо з початком осені листя падало з дерев все більше і більше. Стьопа навіть ходив у село до магазину, щоб купити нові граблі та рукавички для садових робіт. Також він планував трохи познімати достиглі грона винограду, поки осіннє сонечко ще балувало теплом, їжачок хотів частину винограду зав'ялити, перетворивши його на родзинки. А з іншої частини виноградного урожаю Стьопа вирішив зробити сік та законсервувати його у великих банках. Ото вже взимку буде чим поласувати. Коли їжачок, як завжди, вийшов із хатки вранці на вулицю, щоб зробити невеличку зарядку, а вже потім приступати до виконання запланованого, він був здивований, відчувши у повітрі неприємний смак диму. Що ж трапилося? Невже десь розпочалася пожежа? Стьопа відразу запідозрив неладне. Ой-ой-ой, хоч би не пожежа. Їжачок ще раз уважно проводив носиком, принюхуючись, і зрозумів, що вітер тягне сморід із південно-східної сторони. З того боку лісу розташовувалась невелика просіка із балкою. Стьопа знав, що там зараз повно сухої трави, яка за час спекотних літніх місяців повністю перетворилася на нескошене сіно. Трава у балці густа та суха. Якщо хтось кине сірник, то лиха не оберешся, міркував їжачок. Та й вітер у напрямку лісу. Потрібно зупинити просування полум'я, щоб, не дай Бог, на дерева не перекинулося. Так, треба швиденько збиратися.
Не встиг Стьопа накинути піджачок, як у двері хтось затарабанів. Стьопо, Стьопо! Це друг гусачок із зляканими очима влетів до будиночка. Скоріше, скоріше, пожежа! Привіт, уже зібрався. Їжачок із гусачком вискочили із хати. Треба взяти лопати та відра. Забігли до сараю. Тримай. Поки звірята бігли в сторону балки, звідки наростав запах горілого, гусачок на ходу розповів, що звістку про пожежу з самісінького ранку рознесла по лісу сорока білобока. Бобри повинні пожежною машиною скоро приїхати, а всі інші теж уже в дорозі. Скоріше, скоріше. Захекані друзі, вибігши на узлісся, побачили страшну картину. У балці між густими темно-сірими хмарами диму де-не-де виднілися чорні смуги долини. І трава, і кущі, і молода порость дерев перетворилися на згарище. Страшна жовтогаряча блимаюча стрічка полум'я пожирала на своєму шляху усе, швидко рухалася в напрямку лісу. Яскраві відблиски вогню то яскраво спалахували, підбираючись до чергової жертви у вигляді молодого дерева, то стишувала своє просування, лискаючи язиками полум'я суху траву. З усіх кутків лісу збіглися тварини. Усі, хто міг, швидко копали глибоку довгу яму. Потрібно було зробити межу, щоб вогонь не міг перескочити далі. Їжачок та гусачок приєдналися до звірят та почали жваво махати лопатами. Потрібно було встигнути, поки полум'я не підібралося ближче. Олень, який умів шукати джерельце, уважно обійшов територію і раптом ударив копитцем декілька разів. Сюди, знайшов! Хто-небудь допоможіть розкопати. Треба розширити джерело. Тоді зможемо водою заливати згарище. Кабан та дядько ведмідь миттю направились на допомогу. А тут і бобри на пожежній машині під'їхали. Єнот швиденько кинувся допомагати їм розмотувати пожежний шланг. Один із бобрів твердо підперся лапами об землю та міцно притиснув шланг до себе. Вмикай, подавай воду. Його напарник відкрутив кран. Діло пішло жвавіше. Під густим напором води полум'я почало відступати. Звірята зітхнули з полегшенням, але не припинили рити траншею. Раптом потік води скінчився. Що трапилося? Занепокоївся гусачок, не перестаючи копати. Щось зламалося? Не хвилюйся, заспокоїв друга їжачок. Я думаю, що це вода у баці машини закінчилася. Ой, зойкнув гусачок, побачивши, як полум'я миттю спалахнуло з новою силою, підбираючись з кожною секундою ще ближче. Що ж робити? Що буде?
Глянь, джерело розкопали, і вода з-під землі прибуває швидко, все буде добре. Стьопа кивнув в сторону оленя. Бачиш? Бобри швидко відкрутили шланг та перекинули його до джерела. Ще пару хвилин, і дзвінкий струмінь води знову полетів у напрямку вогню. Звірята теж кинулися до води, вишикувалися рядочком та вервочкою почали передавати один одному наповнені водою відра. Хвилин через 10 бобри загасили останні жаринки. Усі зітхнули з полегшенням. Але дивитися на те, що натворила пожежа, було неймовірно боляче та страшно. Нічого живого, лише чорна спалена земля. Ух! Гусачок витер піт на лобі. Від забрудненого попелом крила залишилася чорна посмуга. Як це страшно! Так, їжачок кивнув головою. Його серйозний погляд сумно оглядав те, що залишилося від балки. Коли він побачив маленьке, вигнуте, скукожене деревце, що, мов чорний дріт, стирчало посеред згарища, він навіть почав плакати. Друже, гусачок обійняв друга, звірятка, що там жили, встигли врятуватися. Добре, що у них гарний нюх. Вони по запаху диму відразу змогли зрозуміти, що в першу чергу треба виводити з небезпечного місця дітей. А трава за місяць відросте. За місяць? Не впевнений. Адже йдеться до пізньої осені, заперечив Стьопа. Треба потурбуватися про нові хатинки для постраждалих від пожежі звірят. Добре, що минулого місяця ми відремонтували залишені лисячою сім'єю нори. Згадуєш, як допомогли переселитися кротові, фазану та перепілочці з дітками? А вже ж, їжачок тоді був дизайнером відбудови. Здається, там має вистачити місця для всіх, як думаєш? Лікарка жабкаЖанетта тим часом розпитувала звірят, які тікали від пожежі, про самопочуття та роздавала м'ятні цукерки для заспокоєння. До самого вечора друзі гуртом допомагали розселятися тим, хто потребував нового житла. Зайченята, які мріяли стати поліцейськими, вирішили ще раз обійти згарище та вияснити причину, по якій зайнялася пожежа. Їжачок визвався піти з ними. Запах диму, який ще міцно тримався на місці події, заважав дихати, тому звірята притиснули до носиків вологі ганчірки та обережно ступали по чорній землі. Чи вдасться їжачку Стьопі та зайченятам знайти причину пожежі? Та як вони організують посадку нової лісосмуги? Про це ви дізнаєтесь у наступній серії. Чекаю вас! До нових зустрічей!